Гроші в регіон, які підуть на соціально-економічний розвиток регіону. Ця робота зайняла от на, за мою битність рік. Я дуже дякую Роману Михайловичу особисто, тому що він проникся підтримкою і бажанням допомогти потужній Полтавській області, яка сьогодні є бюджетоутримуючою областю в Україні, спромогтися залишити часть тих грошей, які сьогодні заробляють наші підприємства, власники, директора, люди, які працюють саме на розвиток регіону. п'ятдесят одне підприємство за три роки було знято з обліку в Полтавщині і переведено до Київського офісу, офісу крупних платників податків. Це приблизно дев'ять з половиною мільярдів податків, які сплачені нашими підприємствами, і приблизно сімсот тридцять вісім мільйонів, які могла Полтавщина отримати додатково на соціально-економічний розвиток. А це школи, а це дороги, це садочки, це лікарні. Це всі рівні бюджетники. Тому ще раз хочу з глибокою повагою сказати Роману Михайловичу, дякую вам від всієї Полтавщини, велике вам спасибі за те, що дослухалися, прислухалися і зробили дуже важливу річ для нашого регіону.